Зелений сором на весь світ. Або що такого сказав президент Франції Емануель Макрон з приводу останнього фото на саміті в Швейцарії. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я розповім про те, що навіть мене змогло здивувати вчергове у Володимирі Зеленському. Володимир Зеленський вчергове перевершив сам себе. Ви знаєте, оце днопоглиблювальні роботи в абсолютно всіх сферах, вони продовжуються повним ходом. Причому, ну, ці слова президента Франції Еммануеля Макрона, я навіть не знаю, як їх протрактувати, але давайте все по порядку. І так, власне, Еммануеля Макрона запитали, як так сталося, що на кінцевому фото із саміту, попри всі протоколи, були присутні не тільки глави держав, а ще й Андрій Єрмак. І ось що Еммануель Макрон, президент Франції, відповів. Ми розуміємо невдоволення журналістів. Так, на спільному фото мали бути тільки лідери країн. І ми декілька разів повторювали це президенту України. Але він дуже просив пустити на фотосесію свого друга. Тому нам довелося погодитись. Ми розуміємо невдоволення журналістів. Тобто це німий знак питання, який у усіх був, як? Ну, одні голови держав і Єрмак, завгосп президента, формально не обіймає жодної взагалі посади, ну, яка мала би реальні виконавчі функції. І голови держав. Взагалі, більше того, умудрилися віце-президента Сполучених Штатів Америки поставити на другий план, а перед ним вліпити Єрмака. Ну, це ж геніально, але оце невдоволення журналістів, мова не тільки про невдоволення журналістів. У всіх було німе питання і було невдоволення, але треба зніматися. Раз, два, ну декілька разів сказали, не розумію, ну що ж, прийшлося сфотографуватися. Мали бути тільки лідери країн, ми декілька разів повторювали про це президенту України. Тобто це не просто помилка, а Зеленському, як хлопчику, декілька разів казали, слухай, ну так же ж не можна, ну є протоколи, є якісь уявлення і так далі. Але він настоював на тому, щоб, ну і далі, пустити на фотосесію свого друга. <laughs> Оця оцінка. Ну це насправді страшно, це і смішно, але це і страшно. Пустити на фотосесію свого друга. Ну, а в принципі, а як пояснити його присутність там? Посади віце-президента в нас немає. Міністр закордонних справ у нас Кулеба. Прем'єр-міністр у нас інша особа. Верховна Рада, в Верховній Раді так само інші люди. Завгосп президента, головний секретар президента. Яке він має відношення до світових лідерів, які мали бути на саміті, яких запрошували для величезних досягнень, яких, на жаль, але очікувано не вийшло.
Ви знаєте, дійсно, мене оця позиція Зеленського, оце днопоглиблювальна дипломатія в даному випадку, вона мене вкотре і вкотре дивує. Можливо, для розрядки інформації наведу такий приклад, один мені просто прийшов у голову. В далекому 2005 році, після завершення фізмат-ліцею, ми з однокласниками поїхали відпочивати на море. Це було поблизу Маріуполя. І ось в якийсь момент часу ми великою достатньо групою виходимо відпочивати, а там приїжджі, в тому числі і багато було там тих, хто з-за поребрика приїжджав, бо їм туди було відносно близько. Ну, так склалося, і всі душові кабіни використані в якості туалетів. І ось такий відсотків на 90 з лишнім російськомовний пляж. І один з моїх однокласників, Вадим, впродовж, мабуть, хвилин 20-30 і жартуючи, і не зовсім жартуючи, такою хорошою, чистою українською мовою, на весь пляж обурюється з приводу того, ну як до цього можна було додуматись. І в нього тоді пролунала фраза, власне, чому мені це якусь аналогію викликало. Мені мама хоч прямо і не казала, що такого робити не можна, але я якось сам інтуїтивно здогадався. І ось тут ми підходимо до Володимира Зеленського. Ні в нього, ні в його оточення немає оцього інтуїтивно здогадалися. От якісь, знаєте, моральні ціннісні бар'єри, якесь розуміння того, що треба дотримуватися етикету, там ще чогось. В них цього немає. І це реальна ганьба на весь світ. Героїчний український народ, який зміг вистояти проти переважаючих сил Другої армії світу, представляє на політичному рівні отаке неподобство. Причому не просто представляє, а ще й оптом і в роздріб український народ, його національне багатство продає. І ми всі в даному випадку виступаємо заручниками ситуації. Перепрошую, сьогодні не надто хороша погода. Ось такий мій коментар стосовно цієї чергової недолугості. Власне, прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Погоджуйтесь з цінностями та баченням України майбутнього. Виходьте з нами на зв'язок. Будемо гуртуватися для будівництва тієї омріяної України. Дякую всім за увагу, дякую за інформаційну та фінансову підтримку.